Розсіяного склерозу поділяється на три напрямки: це лікування рецидивів, коли відбувається активний процес ураження мозку, коли імунітет поступово руйнує нервові зв'язки, і на ем ер те це відображається як такі білі е, ураження, ураження місця, де накопичується контраст. Рецидиви купуються високими дозами гормонів. Це солумедрол, дексаметазон, пульстерапія, вона короткотривала, вона не призначається пацієнтам, які мають більш-менш стабільний стан і мають а, саме зупиняти цей процес руйнування, коли він активний. Другий напрямок лікування – це хворобомодифікуюча терапія. Враховуючи те, що хоча все більше людей у світі хворіють розсіяним склерозом, ліки на препарати здатні призупинити перебіг хвороби.